Так, тут блокпост, ні! Він що, перекритий?
Ого.
Газу давай, газу! <laughs> Боже, чел, як ти невчасно? Як він їм допоміг? Я в шоці просто. Як ся маєте, бандити, з вами Квінт і сьогодні зі мною Денчик.
Всем привет.
Ми продовжуємо зараз з вами шлях бандита, і сьогодні ми будемо з вами працювати на угонці. Подивимось, як там працювати, скільки можна заробити грошей і взагалі, як це працювати на угонці та забрати чужі авто. Так, ну що, ти готовий?
Да.
Добре, тоді сідай краще до мене у геліка і поїдемо зараз на ньому. Я тобі дам ключі. До речі, хотів сказати, що ось цей Макдональдс, тут дуже гарні ціни, можете заїхати та купити собі щось, поїсти, так. Там ланч коштує 250 гривень, тобто можна дуже непогано так закупитися. І так, ось ми вже під'їжджаємо до угонки, вона знаходиться ось тут, на лівому березі Києва. Тобто ось сюди під'їжджаєте, головне, щоб ви були у клані. Або там це не потрібно. Не пам'ятаєш, там... Ну, 100% потрібен мінусовий рейтинг, а ось на рахунок клану я не знаю. Ось, ну добре, ось так, під'їжджаємо. Зараз я створю лобі, створити лобі, і я можу тебе наче інвайтнути. Який у тебе ід?
57 39.
Це чиназас. І тепер в цілому ми можемо натиснути розпочати викрадення і let's go. Так, ось такий X5 нам дається. І зараз у нас є міточка. Ось так, конче заспи. Зараз сюди поїдемо і будемо там викрадати машину. І так, ну все, поїхали з вами на конче заспу і будемо викрадати авто. Що? Чому він нас стопає? <laughs> Так, ну що, ти готовий? Ти в нас, якщо я не помиляюсь, механік, так що будеш зламувати машинку. Денчик.
Так, я готовий.
Все, чудово. Тоді першу машинку я побуду водієм, а ти механіком, а наступну тоді я буду механік, а ти водій. Ось так зробимо, щоб показати всі механіки цієї роботи. Я вже працював тут ще давно з Кірюшкою з нашого клана. Тоса, до речі, заходьте на п'ятому сервері, чекаємо всіх. І в цілому непогано платять, непоганий ще досвід. Типу, непогано досвіду дає. Так що в цілому можна буде так непогано попрацювати, коли є час. А якщо ви також хочете отримати 250 тисяч просто за перегляд мого відео, то слухайте, що вам треба зробити. Вам треба повністю подивитись відео та не перематувати його, а також написати коментар з 4 слів і в кінці написати 6 останніх цифр своєї банківської карти. В попередньому відео виграла ось ця людинка, так що давайте зайдемо зараз з вами в банк і скинемо їй ці гроші. І так, ну і давайте, щоб без комісії, десь ось так я переведу гроші і let's go! Все, людинка отримала свої гроші, так що вітаю! Не втрачай свою можливість, приймай участь. І так, ось ми вже під'їжджаємо до нашої машинки і зараз будемо її викрадати. У нас 4 хвилинки, так, давай швиденько це зробимо. Ого, ти диви який. Так, все, почалося, так, викрадення? Все, тоді чекаємо, потім сідаєш і поїдемо. Так, все, машина зламана, добре. Тоді я сідаю і зараз мені треба буде якийсь пароль написати, так?
Так, я зараз його напишу в чат.
Ага, все, бачу. І тепер я ввожу ось цей пароль, і зараз ми з вами викрадаємо ось цю машиночку. Ось так, все, готово. Ну що, поїхали. Туарег, непогано. Але який він повільний! Це просто жах. Так, ну давай, нам треба триматися разом, щоб не було великої відстані, тому що якщо буде велика відстань. А це у них збір якийсь чи що? Ай-яй-яй, а чому саме за нами? Я цього взагалі не очікував, альо. В них, мабуть, якийсь збір там був.
Ого.
Давай, швиденько, швиденько, я тебе чекаю. А може вони не за нами? Давай, добре, давай зупинимось. Ну просто, блін, 4 машини!
Постукове віконце.
Відкрив віконце, так, вітаю. Щось сталося?
Старший сержант Національної поліції країни Василь Дніпра. Дана машина перебуває у орієнтировці, тобто в викрадене авто. Передайте мені, будь ласка, ваш паспорт для виявлення вашої особи та техпаспорт на автомобіль.
Добре, зараз вони в бардачку, зараз я вам все передам.
Там треба перевірити документи. Пане, підійдіть, я вам документи треба перевірити.
Давай, це наш шанс, давай, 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 швиденько. <laughs> Ух ти!
Їдемо, їдемо.
У мене капот відірвався! Ну все, мінус півціни на машині. <laughs> Ну що це таке? Чому саме перша наша машина і одразу стільки поліцейських? 4 машини. Нам треба якось обережно в Києві загубитися, щоб вони нас просто втратили з поля зору. І давай я буду їхати, у тебе X такий більш-менш повільний. Я думаю, вони подумають, що ми ось тут повернемо. Давай цей. О, вони вже побачили.
Ой-ой.
Прямо газуй, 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 газуй.
Газу, газу, газу.
Все, я одного відправив. Чудово. Так, тут блокпост, ні! Він що, перекритий?
Ого.
Газу давай, газу! <laughs> Боже, чел, як ти невчасно? Як він їм допоміг? Я в шоці просто. Давай, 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 я тебе чекаю. Зараз давай біля кільця по зустрічній наліво поїдемо.
Їду, їду.
Ось ще каптик почався. Опа, і наліво ось так. Це просто жах. Скільки всього. І капт, і то, і сьо. Так, блін, вони за нами. Вони за нами. Давай зараз направо. Ой-ой-ой, у мене аж фрізити почало.
Ох.
Давай, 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 чекаю, чекаю. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Я не подивився, я дивився просто назад, мені так подобається, як це виглядає. <laughs> Так, давай, треба нам трішечки якось спробувати відірватися, тому що так постійно від них їздити ми не зможемо, тому що або машина зламається, зараз обережно ось так наліво.
О, ого, вони таранять.
Все, чудово, чудово, це наш шанс, давай, швиденько.
Мінус 3, а ні, мінус 2.
Давай, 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 давай. Ось тут наліво зараз, за мною. Оп. Ось так робимо. І давай одразу їдемо з тобою на лівий берег. Давай. Ну, наче все, але хто зна, хто зна. Вони можуть в будь-який момент з'явитися, бо я це пам'ятаю по своїм попереднім відосам, коли за мною постійно женуться якісь поліцейські. Так що зараз доставимо машинку і все буде просто неймовірно. Нам ще надбавка за швидкість буде 5%. <laughs> Швиденько зробили. Це просто жах. Це якийсь, я не знаю, екшончик, прям, ну, лютий, справді. Все, давай сюди. Чиназис. Непогано. А чому не пише, скільки я грошей отримав? Але майже 2000 досвіду я отримав, і це справді дуже круто. І так, зараз я спробую попрацювати механіком. Точніше, ну, попрацювати.
Ну, сподіваюсь, правильно сказав. Коротше, зараз я буду механіком і вже я буду зламувати машину. І потім вже Денчик буде її вести, а я буду за кермом X5. Подивимось, як працювати за механіка. Сподіваюся, що там не дуже складно. Бо я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, я дуже давно працював з Кирюшкою на угонці і, коротше, ще коли сніг був, тобто зимою. І так, ось ми вже під'їхали. Так, натисніть Enter для вибору символу. Добре. Все, так, потихеньку ловимо ці літери, цифри. І ось так йде у нас взлом. Сподіваюся, я встигну, а ну-ка. Так, ну ще 20 секунд залишилося. Наче я встигаю. Все, чудово. Наче взлом готовий, і тепер ти зможеш зараз сісти та поїхати. Так, а де мені цей пароль? А, все, я його бачу, добре. І зараз я тобі в робочий чат його напишу. Так, все, готово. Заводь і поїхали відвозити цю машинку, цю кралю нашу. Так, а до речі, їхати нам не дуже далеко прийшлося, так що непогано. Зараз дуже швиденько її довеземо назад і буде все чудово. Ох, пам'ятаю я цей блокпост після сьогодні. Мені здається, я це на все життя просто запам'ятаю. 4 машини поліцейські.
Ой, щось він підрізає.
Ай-яй-яй, таким бути, треба по зеркалах дивитися, коли повертаєш. Так, все чудово. По плюсу гроші в цілому дуже просто. Якщо звикнути, взагалі буде неймовірно просто. І давайте зараз я вам покажу, як вже <laughs> сподіваюся, що без погоні зараз буде. Я покажу, як працювати за водія. Там взагалі все дуже просто. І так, ось я вже водій, я їду за цим X5 чорним таким. І ось в нас є вже міточка. Так, обережно, треба нас збивати. Зараз поїдемо з тобою, знайдемо цю машинку, і вже потім я Що тут коїться? І потім вже я її відвезу на базу і отримую гроші. Ми отримаємо гроші. Так що поїхали. І так, ось ми вже під'їхали до машинки. Це в нас що? Mitsubishi. І зараз, коротше, ми забираємо цю машинку, викрадаємо і на базу. Потім гроші і чиназис. У мене, до речі, вже буде лям 200 тисяч чиназис. Мені дуже подобається, як тут капає досвід. Тобто для досвіду це прям, ну, дуже крута робота. Капає десь, ну, по 2,5 тисячі. У мене зараз віпка, мені дає 20 тисяч за одну машинку і 2 тисячі десь досвіду. Тобто прям дуже непогано. Один момент. Все. Готово. Обережно, сподіваюся, що без погоні, спокійно зараз доїдемо. Ой, мені здалося, що тут можна було проїхати, ну добре. Трішечки так обережно по зустрічній їдемо, обережно. По узбіччю, щоб не збити нікого, бо я знаю, люди бувають інколи їдуть, і вони їдуть просто, ну, повністю по зустрічній. Ось погодься, що, ну, краще їхати десь ось так, якщо ти їдеш по зустрічній, щоб нікого не збити, тому що, ну, якось не хочеться, щоб людина тебе збила і сказала, яке кончене. <laughs> Все, і тому зараз обережно доїдемо, все буде просто чиназис. Дуже легкі гроші, так непогано позаробляли, так що, якщо ви хочете непогано заробити і досвід, і гроші, Угонка це прям справді топ.
Так, за нами поліція, там бачу.
Що?
За нами поліція, ну.
Та ну ні! Алло, ну що це за бред?
<chuckles>
Так, давай швиденько газу, давай. Це бред якийсь. Алло, можна без цього, будь ласка, я вас прошу. Мені... О, по зустрічній йде, я поняв. Інкасатор, до речі. Я прошу, без цього мені вже досить. Я вдосталь наганявся від поліції. Все, я втомився, не треба, будь ласка. Поліція щось дуже активна сьогодні. І ось єдина проблема угонки, що так, поліція може дуже так за жопу схватити і потім буде не дуже приємно. Все, ми у безпеці. Добре, виходимо з машини і заробляємо наші 20 тисяч. Ну а всім дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає в просуванні мого контенту. Не забувайте заходити в мою телеграм-групу за посиланням в описі. Там є дуже багато інформації про відоси, коли я їх записую, коли я їх монтую і як я їх монтую. Так що заходьте, буду дуже радий. Ну а всім ще раз дякую за перегляд, хай щастить. А якщо ви також хочете отримати 250 тисяч просто за перегляд мого відео, тоді слухай...